Написані прах, невеличкий клапоть землі, побудувати в зілки хату, одну годиночку по гаю і жити тут, у гущі народу своєю сім'єю, мати свій притулок.
Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу, посиджу я і походжу в своїй маленькій благодаті. Неволі виріс через чужими.
У тисяча вісімсот сорок сьомому році Шевченко затверджено на посаду вчителя малювання в Київському університеті. Студент Київського університету Петро подав донос про існування таємної організації Кирило-Мефодіївського товариства та про його учасників. Шевченко арештовано і відправлено в Петербург до третього відділу. Перебуваючи в казематах третього відділу, Шевченко пише цикл ліричних поезій.
Не Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде е, мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. Неволі виріс з чужими і не оплакане своїми, неволі плачучи умру. І все з собою заберу, милого сліду не покину. На нашій славній Україні, на нашій, на своїй землі.
І не поміне батько за сином, не скаже синові молиш, молися, сину, за Україну, його замучили колись.
Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди пустять лукаві огні і її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Шевченко у своїх віршах оспівував жіночу красу, часто порівнюючи її з весняним цвітом.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи мені, мій братику, королеві цвіте, я Не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку, червону, рожеву, до білого пониклого личеньку лілеї. І заплакала лілея росою й сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось. А я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась, а на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралася, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстря я, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили. Тільки мої довгі коси остригли й накрили острижною ганчіркою. Та й ще реготались, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого короткого не дала дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили. А весною, мов на диво, на мене дивились, і дівчата заквічали, і почали звати лілеєю, снігоцвітом. І я процвітати стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене і матір.
Милосердий святий Боже милий. І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червону рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.